Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming. Ну що ж, вітаю всіх з тими святами, якими ви пережили. Позаду вже 3 дні нового 2025 року. І перший випуск, відповідно, буде у Soccer Manager за "Ювентус". Це дев'ятий випуск, якому ми відіграємо проти Наполі, проти Фіорентини у Кубку та дізнаємося суперника по 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Приємного перегляду. Ось такий стартовий склад та відповідну схему я виставляю на перший матч у цьому році на ваших екранах проти Наполі. З Наполі вже знайомі, суперник непростий. Поїхали. Так, гра у нас розпочинається. Так, у нас гра гостьова. Що ж, тут може перемогти будь-хто. Так, на нашій команді кутовий удар. І одразу б'є перший гол Душан Влахович. Його автор. Ну, йому треба виправлятися за ті минулі неоднозначні відрізки у його виконанні. Я так вважаю, Гонзалес знову там накрутив на своєму фланзі, пробив, але влучив прямісінько кут воротаря. Так, виконує наша команда знову кутовий, але цього разу вище воріт. Хоч будуть удари сьогодні від суперника, то якось навіть самому мені вже якось набридають ці домінації в одну калітку від нашої команди. Хочеться якоїсь інтриги. Ну, Лізі чемпіонів вона буде, а поки що перший тайм перемагаємо 1-0, якось без шансів. Розпочинається другий тайм. Поки що дійсно гра в одну калітку. Граючи на своєму полі, Наполі взагалі не пробиває по воротам. При цьому я відіграю цей матч з першого дубля. Я серйозно кажу. Це для того, щоб не було цих запитань в коментарях. Так, Євдис пробиває воротаря, захисники все ж відбивають цей момент. А самі хоча б вони по воротам проб'ють. А то з такими темпами можна навіть і без замін перемагати. При цьому, що Наполі має ресурси. З кутового є другий гол. Влахович. Ви б краще бачили б статистику ударів. 0-19 за ударами.
Найвпевненіша перемога над таким більш нормальним суперником 2-0. Переходимо до результату жеребкування Ліги Чемпіонів. Оце так виклик, тому що наш суперник на 1/8 Ліги Чемпіонів – це мадридський Реал. Оце буде справжнє пекло. Незважаючи на наші позитивні результати, у команді місяці за лютень знову не опинилося жодного гравця з Ювентусу вже другий місяць поспіль. Що ж, отакий склад сьогодні буде грати у Флоренції. Перший півфінальний кубковий матч. Саме півфінал цього турніру буде проводитись у два матчі. Так, у нас матч розпочинається. Я думаю, нам треба зосередитися на максимум. Так, кутовий нашої команди все-таки відбувається Фіорентина. Вона вже завдає перших кількох небезпечних ударів по воротам. Все я змінив. Так, наш удар по воротам, я так розумію, у нас закінчиться перший тайм. Так, воно і є. По нулям. Ну, побачимо, до чого ці зміни призведуть у другому таймі. Що ж, рівна кількість ударів. Фіалки захочуть нам помститися за дві поразки на внутрішній першості. Так, повертаємося до матчу. Заміни проведені. Опа, пропустили гол. Так, ну взагалі якийсь бліклий у нас матч. Вже ніякі навіть зміни не допомагають. Спробуємо тоді так. Ось такий поворот подій. Перша поразка за довгий час. Нічого страшного, у нас є матч-відповідь, якому можна змінити усе. Що ж, такий склад та не зовсім звичну схему я виставляю на сьогоднішній матч проти вершкових, тобто проти мадридського Реалу. Що ж, лунає стартовий свисток і гру розпочато. Буде дуже складно. Ну, принаймні, ми володіємо м'яч з перших хвилин. Купмейнерс. Ні, все-таки не влучає у ворота. Ці вершкові можуть вигравати навіть тоді, коли в них гра не йде. Що ж, Йилдиз пробиває посередньо, і такі м'ячі Куртуа, звісно ж, забере дуже легко. Так, у нас є корнер, який нас подає Консейшау. Так, чи буде вона вдалою? Ні. На жаль, тут програна боротьба. А ось у вершкових, схоже, щось починаються моменти. Теж удар вийшов не зовсім у Брайма Діаса, який, звісно ж, бере Ді Грегоріо. Тут я відчуваю, що цей матч буде багатим на кількість ударів. У нас взагалі жодного удару в площину воріт.
Так, ще один посередній удар від Влаховича. І завершується у нас перший тайм суперматчу проти Реалу, в якому граємо 0-0. Про зміни в складі я подумаю, а поки у нас лунає свисток на другий тайм. Ого, який може бути момент, там взагалі один фланг взагалі просто Мадрида відсутній. Ну, можна таким користуватися. Ну, можна і можна. 1-0. Отак. Влахович рахунок відкриває, але я розумію, що деякі гравці поставив неправильно. Наприклад, Кенана Єлдиза поставив на лівий фланг атакуючого півзахисту. І при цьому навіть вже виснажився. Ну, принаймні 20 хвилин, я думаю, Гонзалес зможе відбігати. Що ж, взагалі нічого поки не ясно, не зрозуміло. І трига ще є. А ось тут, здається, вже пролунає фінальний свисток. Що ж, я відіграю це з першого дубля, знову ж підкреслюю. І є важлива перемога проти мадридського Реалу, але ще попереду матч відповідь, в якому і визначиться чвертьфіналіст Ліги Чемпіонів. Що ж, у наступній серії відіграємо матчі проти Роми, Лаціо і матч відповідь проти Мадриду. Ну, тобто знову буде два матчі з римськими командами. Та й матч на Сантьяго Бернабеу буде дуже напруженим. Рахунок 1-0 ще нічого не означає. І це і буде головною інтригою наступного нашого випуску. Всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. До побачення.